Прошлепали. Вот этот резкий скачок вариантов использования на фронте беспилотных средств.
Я должен, к сожалению, сказать, что от э, украинцев мы в этом плане отстали. Они в двадцать втором году уже создали первый центр научно-производственный. Они создали э, систему информационную, систему подготовки единую, стандартизации, сертификации, э, выделили соответствующее финансирование, создали отдельный род войск. Это единственная сейчас страна в мире, которая имеет э, силы беспилотных э, систем вооруженных сил Украины. Более пятисот э, средних, не знаю, малых предприятий, во всяком случае предприятий, которые занимаются производством, ремонтом э, этих, э, этой беспилотной авиации. То есть э, система создана. Кстати, украинцы наладили отличное взаимодействие с Кит-, с Китаем. Поиск технологий, так сказать, испытания, приобретение, э, все у них есть.
Есть еще очень большая проблема, если мы начали тему поднимать. Высокий процент брака у того, что поставляется на фронт и на что жалуются ребята.
Да, да, есть.
И вот эти малыши, которых пока в разы превосходит нас Украина, и она создала у себя такую систему и такой род вооруженных сил, род войск, которые делаются на колени, которые делает коммерция, частные предприятия, которые могут мгновенно менять Т Т Х, мгновенно отлаживать новое, и где есть обратная связь между заказчиком и производителем, короткая, быстрая, и контур управления, двухзвенный, а не пяти-семизвенный. Пока генерал армии добро не дал, нет, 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 нет. Новое огорчение с Бабой Ягой. Хотя у нас есть тяжелые беспилотники. Эта проклятая Баба Яга несет на себе а, а, модуль Старлинка, несколько эф пи ви дронов и ретранслятор. Мы это вполне можем поставить у себя на Кощей. У нас же есть Кощей? Есть. сорок-пятьдесят килограмм запросто держит. Ну, сделали? Нет. Почему? Возникает вопрос. Это что, значит, парубки придумали, а мы так? Пасть развели и слюну пускаем. Еще что? А вот, например, такая штука, как термит, которым сейчас заваливают нас.
И лесополки, и поля. Может быть, пирогель попробовать применить? Мы тоже умеем делать, кстати. Он даже лучше термита в этом отношении. Он липнет ко всему. Собака. Ничем не отодрать. И горит. Товарищи, производящие беспилотники, вы подумайте. Если люди делают на переднем крае такое, то вы-то что, не можете сделать? Ну, еще чего. А вот, допустим, РЭБ на дронах. Это вообще замечательная вещь.
Президент України Володимир Зеленський вперше прокоментував ситуацію у Вугледарі. За його словами, вихід Збройних сил України з міста був правильним кроком, аби зберегти життя українських військових. Про це він заявив на прес-конференції з генсеком НАТО Марко Рютте, який прибув до Києва. І також глава держави додав, що Україні потрібно більше західної допомоги, аби стримувати наступ Російської Федерації. Підрозділи Сил оборони зупинили активний наступ російських військ під Покровськом Донецької області. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Також зупинена спроба ворога прорватися до Любимівки на Курщині, додав Коваленко. За даними Генштабу, минулої доби на лінії фронту відбулося сто сорок два бойових зіткнення. Найбільше на Покровському та Курахівському напрямках. Тепер ворог туди е, рветься і там зосереджує свої ударні потуги після фактичного захоплення Вугледару. Ну, Вугледар півдні, південніше, Курахове, Покровськ північніше. Ворог тепер піде туди. І як я читаю українських військових в Телеграмі, кажуть, що бої важкі, але ворога треба врешті вже десь зупиняти. Треба вже врешті десь зупиняти. І ми маємо розуміти, що ворог накопичив величезні сили для цього наступу на Донбасі, і те, що так, ми не все втримуємо, але маємо розуміти, що і з того боку величезні е, ворожі сили. Хоча я тут не применшую десь якісь прорахунки, недорахунки з боку влади, командування, все, все це на купу. Ну, але те, що ворог цей кулак збирав давно, теж тут, як то кажуть, не треба списувати з рахунки, що ми воюємо з величезною державою, з величезними можливостями. Це теж правда. Союзники обговорять дозвіл України на далекобійні удари по території Російської Федерації, вглиб території Російської Федерації, уточню, на наступному засіданні Рамштайн, яке взагалі має бути ключовим, бо там буде дуже багато важливих представників. Воно відбудеться у Німеччині наступного тижня, дванадцятого жовтня, під головуванням президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. Це важливо, що він а, візьме участь. Про це сказав генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Утім, він наголосив, що кожна країна Альянсу, яка постачає Києву далекобійну зброю, самостійно ухвалює рішення щодо обмежень на удари. Зазначив, генсек НАТО перебуває з візитом у столиці України.
Україна, очевидно, має право захищатися. І міжнародне право на боці України. Це право не обмежується кордонами. Росія веде цю незаконну війну, і це означає, що збиття російських винищувачів і ракет до того, як вони можуть бути використані по українській цивільній інфраструктурі, можуть допомогти. У той же час кожен член Альянсу має своє право підтримувати Україну. Питання обмежень – це не залежить від НАТО. Це залежить від кожної країни Альянсу, які обмеження вона хоче накладати або ні.
Це залежить від того, чи хочуть Росію зупинити, чи не. Ну, до речі, на цьому засіданні Рамштайну буде і Олаф Шольц, як глава приймаючої країни, і президент Франції Еммануель Макрон. Я не знаю щодо Стармера, прем'єра Британії, ну, але я думаю, що всі, ну, якщо буде Байден, то, напевне, буде і Стармер. Тобто це, це важливе буде засідання, дуже важливе. Жарка і неспокійна ніч на Росії. Українські дрони, С Б У, сил спеціальних операцій та інших військових формувань вдарили по військовому летовищу Борисоглєбську у Воронезькій області Росії. Про це повідомляють медіа із посиланням на джерела. На цьому летовищі розташовані склади із керованими авіабомбами, літаки Су тридцять п'ять і Су тридцять чотири та авіаційне пальне. Супутники зафіксували там чотири осередки пожеж. Власне, ви бачите їх на ваших екранах. Саме з цього аеродрому росіяни гатять кабами по українській території. Офіційних повідомлень про операцію поки що немає. Підготовка кожного українця до опору окупантам. Форум національного спротиву організували у Києві. До заходу долучилися військовослужбовці, інструктори та чиновники чи не з усієї країни. Організатори наголошують, держава має забезпечити все населення можливістю опановувати базові навички ведення бойових дій. Це поза підготовкою до служби у військах. Головними організаторами стали офіцери третьої штурмової бригади. Їхні фахівці проводять навчання у кількох областях України, зокрема в Києві. За їхніми словами, кожен десятий цивільний, який навчається національному спротиву, після підготовки йде добровольцем на війну.
Що стосується відсотку з наших занять, які е, йдуть потім у військо, це десь десять відсотків. Е, у нас виходить п'ятдесят на п'ятдесят або навіть більше дівчат. Е, і дівчата в тому числі дуже часто йдуть, е, хочуть служити, е, не завжди їх беруть, але вони дуже хочуть. І реально більш мотивована навіть аудиторія.
Ми насправді майже весь цей час, так чи інакше, але долучалися до підготовки цивільного населення в різних регіонах. На щастя, ми там зустріли розуміння в деяких областях, де вже створені, наприклад, комунальні підприємства, які цим займаються системно. І сьогоднішня наша така задача і наш основний інтерес в тому, щоб розвити це в масштабах всієї країни.